Прийняв рішення на користь Дениса Комарницького, повністю визнавши доведеним вину Комарницького вчиненні злочину проти адвоката Івана Гранцева під час виконання ним повноважень захисника у справі поліграфічного підприємства акціонерного товариства закритого типу «Книга». Він, тим не менш, замість того, щоб дати йому шість років позбавлення з волі, які передбачає стаття про розбій, звільнив його від покарання з іспитовим терміном на два роки. Тобто два роки позбавлення волі, різні вигляди, різні види обмежень волі, і деякі питання були зняті в зв'язку з вичерпанням строків давності. Тобто суд фактично е, прийняв рішення на користь команди Леоніда Черновецького і е, тим показав велику дулю всім киянам.
А вы, а вы же у меня берете интервью.
Да, я в курсі. Е, д- просто ми, ми маємо записати це.
Я тогда пойду, да, спасибо.
Ні, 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 ні. Давайте скаж, е, скажіть, будь ласка, ви, ви задоволені власне вироком суду?
Я удовлетворен решением суда, я обжаловать не буду.
Чому?
Судом фактически установлено то, чего мы добивались. Установлено факт.
Але ж мало бути шість років, а дали два роки з випробуванням.
Для меня этого достаточно, я удовлетворен. Если прокурор будет не удовлетворен, он будет подавать апелляцию.